Бурхливим обговоренням супроводжувалося призначення четвертого заступника Житомирського міського голови. Перед затвердженням порядку денного член міськвиконкому запропонував зняти питання призначення Євгена Демчика.
Ми сьогодні закликаємо, щоб і на цю посаду було оголошено конкурс, були подані всі заявки від охочих, якби, і лише після того питання виносилося на розгляд сесії. Окрім того, також якби, хотів би сказати, що в умовах кризових сьогодні будь-яке питання повинно прийматися з точки зору максимальної ефективності від рішення. І, відповідно, що як не відкриті процедури і реальна конкуренція спроможна сьогодні знайти і ту людину, і ті ідеї, і ті рішення, яких сьогодні потребує наше місто. Якби проблема, які підпадають під компетенцію даного профільного заступника, це сьогодні якби транспорт, економіка, це як ключові, одні з ключових питань, які сьогодні є актуальними для потреб міста.
Втім, депутати не пристали на пропозицію зняти питання і обговорювали призначення.
Да-да, не відносить.
Питання, чи ви, чи, чи є, чи були ви членом партії регіонів?
Е, ні, ні.
Друге питання, чи були ви помічником народного депутата Житомира?
Ні.
Не був.
Е, значить, е,
Не там був, не там був.
Після обговорення депутати все ж таки проголосували за призначення Євгена Демчика. За словами новопризначеного заступника Житомирського міського голови, він ніколи не був членом партії регіонів, а займався лише підприємницькою та громадською діяльністю.
сьогодні не партійна приналежність, сьогодні є громадська позиція, яку я займаюся з дві тисячі дев'ятого року. І ті аспекти проблемні ведення бізнесу, інвестиційні проекти, е, будучи у владі партії регіонів, то ми виходили на той, на рівень облдержадміністрації, працювали на, на, на той момент. Ну, так случилось, що партія регіонів була в, в нашій державі, да? Але ми працювали і працюємо з будь-якою політичною силою. Ми були комунікатором, наша громадська організація була комунікатором. Вона з'єднувала, не роз'єднувала.
Також Євген Демчик розповів, що першими кроками на новій посаді буде реорганізація транспортної системи міста.